Петро Васильович жив у своїй двокімнатній квартирі. Він давно залишився один. Дружина померла 6 років тому, у дітей свої сім'ї. Наталія з чоловіком купили будинок. Великий, просторий, добре там. Правда, із діток в них один Ярослав. А так місця вистачає. Коли Петро Васильович провідує доньку, в нього закрадаються такі мрії, щоб жити з ними в тому великому будинку. Він на подвір'ї буде працювати і їм не заважатиме. Світлана з чоловіком живуть окремо в однокімнатній квартирі, мають троє дітей. Як вони там розміщаються, незрозуміло. Грошей, щоб купити більшу, у них не вистачає. Чоловік один працює, Світлана ж займається дітьми. Петро Іванович приходить до них часто, але постійно чує нарікання, що їм тісно в однокімнатній, от би помінятися. Тато в однокімнатну, а вони в його двокімнатну. Чоловік думає, чи варто погоджуватись. На свій день народження покликав дочок із родинами. Він вирішив з ними поговорити, адже потрібно якось вирішити квартирне питання Світлани. На подив Петра Івановича прийшли тільки Наталія і Світлана. Чоловіки та діти залишились вдома. Трохи неприємно, але нічого. Так навіть краще поговорять, адже всі рідні зрозуміють одне одного. Тому, коли привітання були сказані, дідусь заговорив про те, навіщо запросив доньок. Він запропонував продати свою і Світланину квартири і купити трикімнатну. Петро Іванович подивився на Наталію. «Якщо можна, говорить, я в тебе жити буду». Дочка аж побіліла від гніву. «Це ж треба такого», – кричала Наталія. «Свєтці все, а мені нічого. Ще й тата, щоб я до себе взяла. Я не дозволю себе обманути. Згоду на продаж своєї частки я не дам. А ти, тату, живеш у квартирі, то й живи. Потім розберемося, продавати чи залишати твою квартиру. А в Свєтки чоловік є. Наробили дітей, то хай і самі думають, як жити». З такими криками Наталія вийшла зі столу і пішла геть. Світлана сиділа, схиливши голову, а потім сказала: «Дякую, тату, що ти спробував домовитися». Я знала, що Наталія не погодиться, але хотілося вірити в краще. Петро Іванович сидів у задумі. Невже це він виховав таку егоїстичну доньку? А як ви вважаєте, хто все ж таки з дітей має рацію?